Вітаю! 3 травня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні будуть здебільшого відповіді на питання, які ви задаєте в особисті. Одне з таких питань, що буде, якщо полуниці взагалі не обробляти нічим. Нічого не буде, все буде нормально, навіть ягода буде. Питання в іншому, яка вона буде. І тут потрібно орієнтуватися все-таки на сорти, які у вас висаджені. Тому що різні сорти, так само вони по-різному відносяться до хвороб, до сприйняття тих хвороб і також до шкідників. Я в перший рік взагалі нічим не обробляла полуниці. В перший рік, коли їх висадила, я навіть не знала, що їх потрібно підживлювати. Я навіть їх не поливала. І ось такий досвід дав мені можливість вивчити всі хвороби, всіх шкідників і взагалі, що це за ягода полуниця. Єдине, що мені дуже пощастило в цьому плані, що <laughs> ну, так сталося, що замовивши сорт, навіть не знаючи, як його називають, він просто був сортом ремом. І вже після того, як ціле літо ми їли ягоду, зупинити мене, звичайно, було важко. Хоча хвороби, шкідники я вивчала по мірі того, як вони в мене з'являлися, і дивилася дуже багато відео, вивчала дуже багато матеріалів. Знову ж таки, потрібно дивитися ще крім сорту на регіон, де ви проживаєте. Якщо якісь шкідники чи хвороби, наприклад, у вас можуть не бути, а в мене, де я проживаю, що в нас велика вологість, дощі, і ці болячки будуть однозначно. Якщо говорити про реми, особливо там літнє, осіннє плодоношення, ну, ви нікуди не дінетеся ні від кліщів, ні від тріпсів. Просто нікуди. Я гадала, що це ягода згоріла на сонці, що її там, ну, мурахи, то ясно, що її їдять, ну, їли у всякому разі в мене. І слимаки, та, і то видно явно. А ото така суха-суха, ну що ж з нею таке? Напевно, згоріла на сонці. А солодка, неймовірно, отака як купчиха, така скрючена, одні зернятка зверху, і вона настільки солодка, що ну просто найсолодша ягода.
Маленька, солодка, як виявляється, це її погриз тріпс. І тому ми маємо такий результат. Звичайно, з літніми сортами набагато простіше і, можливо, якби я вирощувала тільки літні сорти, можливо, я б користувалася всіми такими хімічними препаратами, як більшість блогерів радять. Але так як я ну просто від ремів я ніколи не відмовлюся, тому в мене варіантів хімічними препаратами користуватися не було. І з часом я вийшла на ті обробітки, якими я зараз користуюся. І ви запитуєте, чому я не показую, що я щось притаюю в своїх обробітках і так далі. Я не рахую, по-перше, себе фахівцем в цій області, щоб щось радити. По-друге, всі відео препаратів, якими я користуюся, я виклала в себе на каналі в YouTube. На жаль, ну може на щастя, не знаю, як для кого, там аж 150 переглядів. Ну, тобто попит на біопродукцію, скажімо, мінімальна. Не готові люди переходити на такі обробітки. А другого я вам просто не можу сказати. Ну, я не можу сказати, от візьміть там то, чи то, чи то, от подивіться того, чи того, чи того, і з тої простої причини, що я цього не роблю. Я не раджу і якби не можу робити якісь посилання на те, що сама не користуюся. Ну, я не знаю ні принципа, ні потім її дії, ні скільки воно зберігається в ґрунті, ні скільки воно зберігається на ягоді. Як взагалі цей препарат поводить навіть в моїх умовах. Розумієте? Тому без образ, дивіться, будь ласка, відео, я всі відео викладаю і якби ніякого секрету тут нема. Єдине, що до цього я йшла не один рік і випробовувала багато різних біопрепаратів, різних фірм, але зупинилася на ось цьому заводі з Черкас, це для ґрунту і обробок по листу, і агрозахист, здається, так називається. Я не працюю, коли в мене вже є кліщ. Буває таке, <laughs> звичайно, я теж буває провтикаю, або дощі, або холодно, тому що біопрепарати мають певний температурний режим. Але зазвичай я це роблю регулярно. Раз в 15-21 день, в залежності від погоди, знову ж таки. Якщо лиють дощі постійно, Тріпси просто неймовірно люблять, коли парить і вологість, і тепло. Все, 100%. Вони в двері стукають і кажуть: добрий день, ми прийшли, чекаєте, не чекаєте, вони будуть у вас 100%. Я свою саджанці відсилаю, зазвичай зауважу, що вони пройшли вже обробку. Але ця обробка, вона дійсна, рахуйте, 15-20 днів. Просто щоб ви другий раз там не обробляли, ну, в цей період. Вона просто, тут буде стрес для рослини. Але вона не може бути на півроку. Жоден <laughs> препарат не може, ні хімічний, ні біологічний, тримати півроку захист рослини. Так що я сама вивчала, дивилася, що таке кліщ, якщо його не видно, що таке трипс, якого взагалі з лупою треба ще подивитися, що таке хрущ. Сама на собі мала досвід, коли він в мене за 2 дні зжер 80% всіх моїх полуниць. А я воду лию, бо бідне ж, бідне ж воно ж дохне, кущ бідний дохне, уже з ягодою дохне, що ж таке? <laughs> І лию воду, лию воду, через 2 дні отако скубнула, а там нема кореня. Все це проходиш і вже чітко розумієш, коли що лити, чим коли поприскати, тому що рахую, саме з шкідників це саме такі самі злосні, це хрущ, ну, саме лялечки їхні, які їдять коріння. Хрущ, це тріпс і це кліщ. Оце три таких основні задачі в мене на полуниці. От покажу вам полуниці, да, ну, от на сьогодні, скажімо так. Я ж не знаю, що буде завтра. На сьогодні. І вони, ось весь мій город на сьогодні я всі грядки були пролиті метаризином, плюс від нематоди. Я брала препарат, я показувала у відео, тому що в тому році було замовлено дуже багато посадкового матеріалу, а так як я розмовляла з людиною з заводу, і вона якби зауважила мені, що дуже великі скарги саме на посадковий матеріал, завезений з-за кордону, ну не буду називати країни, саме є на всі розсади, так, але найбільше це полуниця і це піонія. Півонія теж, на жаль, я навіть не знала. Хоча купувала їх собі для кліматісів. Так, повернуся. Я для ґрунту пролила все метаризином.
Це від хруща, додавала туди від нематоди, навіть там, де мої посадження. Ну, я проливала геть все, тому що земля в мене завозна на всіх грядочках. І було дві обробки. Одна обробка від шкідників і хвороб, це сезар плюс ізокур. І друга обробка була, це по листу я маю на увазі, і друга обробка була боревілом. Ось і все. Все щодо сьогоднішнього дня. Стоїть на сьогодні в мене, маю повністю пролити все триходермою. Чекаю просто дощів, я так думаю, що після Пасхи будуть дощі, щоб не лити лишній раз, дуже важко проливати самому, але як тільки пройде дощ, уже в мене готовий розчин, я буду вносити просто триходерму. І відповідно кожних 15-20 днів я оприскую по листу, і ще додаю туди, і по листу ще я проходила бор-калій. Почалось квітування, і я проходила бор-калій. Але, знову ж кажу, це я кажу, от там, де я живу, і те, що я вирощую. Це не значить, от зробіть сьогодні те, бо будете мати там 100 кілограм з куща. Ну, розумієте, людина живе в якомусь регіоні, в неї якийсь сорт. Ну, так не можна виходити от в ефір і так казати. У всякому разі, я такого робити не буду. Я виробила для себе якусь схему, і знову ж таки, ця схема міняється рік від року. Все залежить і від погоди, і від температури, і як перезимувало, і ну, маса-маса нюансів. З кожним роком цей досвід, він просто набувається. Єдине, тут визначитися саме в сортах, тих, що підходять саме вам. Не знущатися з якихось сортів, які от вам ну ніяк не підходять, хоча ось весь інтернет кричить, що це суперсорт на мільйон. Підберіть свої сорти, за пару років ви їх підберете і будете мати чистий спокій, і нікуди бігти не треба, і купувати, викидати сотні і сотні, бо там хтось сказав, що якийсь суперпрепарат. Просто оприділіться, підберіть для себе, і буде все добре. І буде у вас ягода, і то буде ваша сама улюблена ягода. За пару років ви все, все собі вивчите в себе на ділянці. Ну що, давайте пройдемося по сортам, по листячку, подивимося, як вони виглядають на сьогоднішній день. Дивіться, це Florida Beauty, це на ягоду. Ось так виглядає. Ось дивіться, які квітконоси. Бачите? Крепкі такі.
Да, дуже незадоволена я в цьому році. Перший раз накривала, мені поламало листя. Ось як отакі вищі, то взагалі поламало квітконоси і погнуло, вони такими буквами зю стоять. Ну, я дуже незадоволена. Так, сорти покажу тільки ті, що в мене були на продажі, новинок я нічого показувати не буду. Тому що ще не знаю, яка буде ягода, і ще не впевнена в їх сортності. Так, ось звернемо увагу, яка квітка Florida Beauty. Ось така. І кажуть, що квітку можна зразу оприділити, яка буде ягода. Ну от, Мара де Буа. Дивіться, яка квіточка, бачите? І вона більше не буде, бо ягідка невеличка. Ось це Мара де Буа. Ой, оце хто хоче багато ягоди, отак, знаєте, відрами. І просто от ні одного вуса і кучу ягід отаких о, це Крапо 10. Я замучилася рвати на ньому, подивіться, воно сидить два пумпіка від землі, і вже скільки я тут квіток рвала, я вам не скажу. Оце воно цвіте без перестанку. Це от такий сорт, який, ну, просто якийсь сумасшедший, чесне слово. Ось, дивіться. Оце однорічна посадочка. Бачите? Так, ну, давайте я вам покажу, щоб не затягувати довго. На землі в мене є тут посадження. Джолі. Дивіться, які квітконоси гарні. Звертаємо увагу на листячко. Це тільки з тим, що я вам сказала, в мене були обробки. Тільки біо. Так, полка. Ось така полочка. Меншенькі квіточки, але вона така приземиста і дуже така, як бариня. Так, гігант Джурнея. Це все на ягоду. <coughs> В тому році я брала тут вусики, це все на ягоду. Отакий кущик оце. Це гігант Джурнея. Так. Так, що в мене ще тут таке, що вже було, щоб вам показати. Уже на листя самі зауважте, добренько. Не буду кожне. Так, Азія. Ну, от велика квітка, нічого не скажеш. Велика, дивіться, товста. Але на Азії, ось дивіться, на одному квітконосі в мене щось тільки по три квіточки.
По три. Дивно. Там явно більше. Треба було порахувати, щось не порахувала. Бачите? Три. Ось листячко. Ну, це на рахунок, що хвороби і так далі. Ой, світхарт. Тут взагалі. Ось це я її накрила, бачите, що робиться? Її так погнуло, то страшне. Ось дивіться, які квітконоси. І от зараз порахую, скільки на світхарті. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 і 9. Бачите, які моцні. І вони всі такі. Ну, це на ягоду. Тому що я розсаджувала окремо на розсаду я розсаджувала окремо. Думала, буду проходити там хімію, щоб було простіше, але, ви знаєте, бовтать ту хімію <laughs> мені легше так, одне забовтав, пройшов і там, і тут. Зато вони набувають імунітет. Ось такі листочки. Нічого їм не заважає, нічого їм, все добре. Все добре. Так що саме краще навчання – це своє навчання. І толку з того набагато більше. Тому що геть за всіми дивитися і робити, якщо людина живе, скажімо, в Одесі, і вона сьогодні робить те, то мені, наприклад, ту процедуру треба робити через неділі дві, а може через 10 днів, а може через 3 неділі. Розумієте? Тут кожен має підібрати під себе. І ще залежить, яка земля, в кого пісок, в кого глина, в кого кисле, в кого не кисле. Ну, тут стільки нюансів, що я вважаю, що ці всі схеми підживлень і обробіток є якісь загальні вимоги. Розумієте? Саме головне знати, хто вашу полуницю хоче зжерти, які болячки на ній бувають, посидіти, розібратися, передивитися пару людей, не когось одного, і зробити якісь свої висновки. І саме головне це робити і дивитися результат. Якщо результат нульовий або негативний, то не робіть так. Просто не робіть так.
Це не та культура, яка посадив, як жимолость, і вона дасть ягоду. Такого не буде з полуницями. Але її варто вирощувати. Вона дійсно смачна, корисна. І більшість людей її дійсно люблять. Добренько, дякую за увагу. Вирощуйте своє, своє саме смачніше. Дякую.